Якщо попіл сухий, чи можна ним посипати курник? Теоретично можна, але на практиці він показує себе дуже погано. Замість того, щоб підсушувати, він тоді навпаки утримує вологу в підстилці. А тоді виникає кокцидіоз, бронхіти, кашлі, хрипи і взагалі куча болячок. Якщо в курник завжди відкриті двері, вологість висока або йде дощ, не бажано посипати в принципі попелом. Ну і не забуваємо, що кури какулькають, а какулька то мокра. Попіл гігроскопічний, тобто вбирає вологу з повітря. У дощову погоду він зволожується, злежується і може навіть утворити вологу плівку. На повітрі його можна використовувати, але в курнику не можна використовувати в жодному разі. Краще використовуйте підстилку з тирси або соломи, але не забувайте її часто змінювати, адже у вологу погоду вона дуже швидко сиріє. У мене в курей на дворі завжди стоїть пісок з попелом, а також стоїть пилова ванна. І ось різниця. Пісок я навіть з попелом не можу взяти в руку, коли пилову ванну беру без проблем. Вони стояли в одному місці. Попіл увібрав в себе вологість і став таким мокроватим. Уявіть це в курнику.